Міністерство культури готує номінаційне досьє на внесення культурного ландшафту Чернігова до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це під час робочої поїздки до Чернігова сказав міністр культури України Олександр Ткаченко. Вчора, 3 квітня, до Чернігова приїхала генеральна директорка ЮНЕСКО Одре Азуле. Зокрема, вона побувала у зруйнованому молодіжному центрі. Це колишній кінотеатр імені Щорса, який був зруйнований росіянами рік тому.
Le ministre de la Culture, des Affaires étrangères, le
Ми перебуваємо у місті, яке було важливим культурним центром міста, і ви можете бачити масштаби руйнувань.
évoqué la façon dont nous pouvons continuer ce soutien.
Це також ілюструє значення мого візиту, тому що з самого початку, протягом 13 місяців, ми були на боці українців.
Ça a été récemment l'inscription au patrimoine mondial de la ville d'Odessa. Nous avons discuté à l'instant de la candidature à venir de cette ville de Tchernihiv, qui a une signification très importante dans l'histoire de l'Ukraine, au patrimoine mondial également de l'UNESCO.
Дивує, що насправді життя не зупиняється, що більше культурне життя не зупиняється. Воно є на цій території, і я вважаю, що це важливий елемент єдності в очах українців. Це важливий елемент того, що характеризує їх як націю, і це те, що ми повинні підтримувати.
Cette candidature se prépare.
У будівлі колишнього кінотеатру у 2021 році розпочали реставраційні роботи. Ця будівля є пам'яткою архітектури. До початку повномасштабного вторгнення Чернігівський обласний молодіжний центр працював щодня. Це був вільний простір для молоді. У центрі зберігалися музичні інструменти та фотообладнання, мультимедійні проектори та екрани. Нині ж тут протікає стеля, повністю знищена частина будівлі.
Чернігівський обласний молодіжний центр – це найперший молодіжний центр взагалі з молодіжної інфраструктури України, який постраждав після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме 27 лютого 2022 року за результатами авіанальоту було скинуто бомбу. І, відповідно, ми маємо суттєві руйнування, і на відновлення наразі зараз дуже важко знайти відповідні кошти.